Друзі, радий вас вітати на просторах Полісся. І у нас уже таке а, закінчення сезону, а, закінчення вже всіх майже робіт, якщо не рахувати, досадити треба часник. Ну і десь місцями вирати ділянку. І у нас вже, по суті, виходить, скоро буде календарна зима. І в цьому відео ми з вами поговоримо про бізнес на картоплі, молодій картоплі на дві тисячі двадцять шостий рік. А, чи буде він рентабельний, а, чи є смисл їм займатися. Ви всі знаєте, Полісся — це в основному такий, знаєте, регіон, де вирощують картоплю і везуть потім її на південь. Це більш така літньо-осіння тема. Тобто тут вирощують і годують таким чином картоплею південь. А от по ранній картоплі, понятно, що це більш південна Україна. Ну, там інша історія, я там не продавав, не скажу і не знаю. А от за Полісся обов'язково для вас відео зніму. І я ось стою на ділянці, де в сезоні дві тисячі двадцять п'ятого тітка, в принципі, непогано продавала молоду картоплю. І щоб ви розуміли, картопля була накрита. Ви можете, кстати, відео подивитися, хто там, це я накривав, точніше, тітка накривала, я показував на каналі, як от вона тут під агроволокном стояла. Тобто під агроволокном була, в принципі, непогана тема. Хоча нічого нового не сказав, но я так от спостерігаю по регіоні, навіть не знаю, що таке біле агроволокно, хоча вже скільки за, за нього було знято відео. То це, то вона стояла під агроволокном, і це була Рив'єра. Рив'єра, ну, тітка казала, такої картоплі вона давно не продавала. І от уже, уже тітка також трошки закупила білого агроволокна на ті ділянки, щоб уже було їй трошки більше, я б сказав би, ділянок для того, щоб, ну, викопувати. Тому що в основному весь заробіток по картоплі був саме на цій грядці. Тут таки одна, тут дві грядки було широких картоплі. Якою була середня ціна по картоплі, коли вона вже продавалася і продавалася непогано? Перша була п'ятдесят, така, коли вже, вже більшість виїхало. Хто перший продавав, то взагалі вони по сімдесят продавали. Но недовго воно трималося. В основному не яка ціна на картоплю в регіоні? Така тридцять сорок п'ять. От в цьому році достатньо таки довго трималася ціна тридцять гривень. Достатньо таки довго, тридцять, потім двадцять, ну вже на осінь вона вся упала, тому що е, і вже і навезли, і да і в людей трохи вродила. Незважаючи на те, що були складні умови, все-таки картопля вродила. То трошки, понятне діло, ціна впала, але то вже більш не молода картопля, а картопля на зиму. То взагалі інша тема для дискусій, ми в цьому відео з вами говоримо по молоді. Тобто, якщо підсумувати затрати, то, ну, нею займатися непогано. От саме молодою займатися непогано, її непогано беруть, непогано беруть. Що, кстати, да, от, е, може показатися, що от вона дорога, люди брати не будуть, ждуть дешевшу. Ні. От я скільки спостерігаю, оскільки я дивлюсь по картоплі, що молоду беруть краще, ніж картоплю на зиму. От коли вже десь Десь кінець липня, початок, початок серпня у нас вже всі наїлись, вже всі крутять, крутять носом, давай дешевше. А хто там в червні, липні починає перше продавати, вона просто на розхват. Оце саме тоді можна на картоплі у нас в регіоні більш-менш непогані гроші заробити. Також в цьому році і батьки займалися трохи молодою картоплею, насадили. Насадили в цьому році картоплі багато, але непогано заробили. Не скажу, що мало, ну і не скажу, що багато. Непогано. Тому що на неї була більш-менш непогана ціна, возили, ну, кожен базар це була така непогана сума. Я б сказав би, мінімальна нижча та пенсія, яку дають пенсіонерам раз на місяць. То це можна було заробити на картоплі. Якщо, звісно, був нормальний город, було все злагоджено, ну і було де продавати. Тому що в будь-якому селі можна насадити, але ще ж проблема добратися до базару і її продати. Тобто у дві тисячі двадцять п'ятому році, я думаю, на картоплі в цьому регіоні люди заробили непогано. Тому прогноз на дві тисячі двадцять шостий, я думаю, він не буде особливо відрізнятися від дві тисячі двадцять п'ятого, тому що, ну, по суті, по цінам плюс-мінус якесь там подорожчання по традиції, так як в Україні кожного сезону все дорожчає, я думаю, воно буде. Так, якісь добрива, там декілька відсотків ціна підніметься, може бензин, може там посадковий матеріал, ну ви поняли. Тобто агроволокно може в ціні трошки біле піднятися. Кстати, я, напевно, запишу для вас відео, скільки буде коштувати догляд за однією ділянкою молодої картоплі, буде цікаво послухати. Тому що без білого агроволокна у вирощуванні молодої картоплі на Поліссі, да й в принципі не тільки на Поліссі, ну що тут ловить? Хіба що ми які метелики, які по квіткам летають в таку пору, це хіба що їх ловить, тому що перший заморозок, і воно все стоїть чорне. І в нас в цьому році була тридцятка. В тітки, кстати, тридцятка, у нас двадцять, у нас двадцять третя, по-моєму, була. В тітки тридцятка, то вона вообще якраз красиво стояла, висока, все. Тобто не змерзла. Хоча там писали, там вона не, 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 не витримає. Ну, ви розумієте, ви знаєте, які в нас люди, не, не дочує до добреше, практики немає і починає всі хочуть. Тобто, от під агроволокном молода картопля дійсно в цьому році круто зайшла, я б скажу. Тому <laughs> треба купувати агроволокно, тому що без нього якісь, якісь заробітки можна забутися. По цій причині, кстати, тітка собі ще взяла в цьому році п'ятдесятиметровку, чотири в ширину. Це їй обійшлося, я заказував, якщо я не помиляюся, тисячу щось шістсот там з копійками. Там, по-моєму, ще й скидка на нього була. На... Це Агриновська, кстати. Агриновська тридцятка була, да. Агриновська тридцятка, щоб ще посадити оці дві грядки. Отут, де вона, бачите, зверху цибуля, воно де видно даже. А це вже знизу це буде молода картопля стоять. Покатий город, можна рано садити.
І це буде у нас тітки виходять одна, дві, три, чотири грядки. Це вже нормальна копійка. Це вже нормальна копійка, якщо все виживе, а воно виживе, біля нього походити. Ну, це і будуть, в принципі, основні заробітки на картоплі. Тому що потім ото все, що там кінець липня, серпень місяць, там, ото, то, то вже трошки не то. От хто перший попадає, хто перший виїжджає на базар, по цій причині нас вже люди трошки і навчились садити і в кінці березня, і в середині березня на продаж. А хтось вже і десятками соток садить. Так що отака от історія. У нас нема таких великих насаджень по молодій картоплі, тому що, по-перше, у нас нема опта. І понятно, що було б вигідніше, щоб багато насадили, найняти працівників, людей, там, сортувальників, викопати і оптом все завез, продати і в хорошому плюсі. Так роблять на півдні. У кого є хороший опт, ну і міста там крупні поруч, мегаполіси, по суті. У нас такої можливості немає, у нас а, оптовиків, в принципі, по картоплі немає, це хіба що якісь осінні, що продавати зимою на весну і везуть вони туди далі на південь. У нас а, з оптовиками в цьому місці дуже тако туговато, ну і плюс місто невел-, ну, невелике. І приходиться, знаєте, розраховувати на власні сили. По цій причині насадження такі не сильно великі, але і їх, мені здається, достатньо, щоб якусь непогану копійку за сезон заробити. Я вважаю, що навіть якщо от взагалі все підсумувати, нам ще й непогано повезло, що в нас поруч є місто, що ми можемо собі спокійно сісти на маршрутку, кожні там тридцять хвилин вона їздить, п'ятнадцять гривень проїзд, навіть небагато завести, продати, якусь хорошу копійку заробити. Я вважаю, що нам непогано ще й повезло, тому що є люди, які навіть і цього не мають. Тому на картоплі, на молодій картоплі, я вважаю, що заробляти можна. Можна. Понятно, що треба працювати, треба трудитись, садити, це нелегко, займатися картоплею, це нелегко. Ну, як кажуть, під лежачий камінь і вода не тече. Тому можна, заробляти можна, дійсно. І я думаю, в цьому сезоні, не в цьому, а вже в наступному дві тисячі двадцять шостому році, ну, ми будемо садити, ну, небагато. Я не думаю, що ми будемо садити багато. І я думаю, це буде теж щось зв'язано тут. Може, у мене будемо садити на пісках, побачимо. Тому що насіння відклали багато, ну і так далі. Який в основному сорт, це у нас Рив'єра, Рив'єра і Білорос. Оце саме такі основні сорти, які зараз у нас садяться на ранні продажі саме на Поліссі. Ну, така незмінна легендарна класика, це Білороси і Рив'єра. Рі-, рі-, ну, Рив'єра чуть-чуть пораньше, а потім уже в гру вступає Білороса, яка, кстати, і непогано родить на наших от таких от важких суглинках, я б сказав би. Тому що, ну, багато є різних сортів, але вони ще у нас не, не всі родять, друзі. Тому жміть лайк, пишіть коментарі, ну, а і всім до зустрічі.